Слава Україні! Вкотре хочу подякувати співробітникам Служби безпеки України, які працюють в Одеському регіоні. Вони вкотре викрили чергових ділків, які за певні кошти, знаєте, що робили? Відправляли ухилянтів від мобілізації прямо у в'язницю. Ні-ні, я не говорився. Так, вони брали кошти за те, що робили довідки про те, що їх клієнти дуже хворі, і знімали їх з військового обліку, а потім обіцяли відправити за кордон. Тому я й кажу, що це був квиток у, сподіваюся, в'язницю. Буде, звичайно, ще суд. Але розумію, що відповідно до чинного законодавства його рішення буде зрозуміло. То краще хлопці йшли б захищати батьківщину. І честь, і слава. А тепер до в'язниці. Таких ловили і будуть ловити. Щодо оперативної ситуації в Одеському регіоні, вона залишається повністю контрольованою. Сили оборони знаходяться на визначених бойових місцях і несуть бойову службу, виконують бойові завдання. На сьогоднішній ранок і протягом дня у Чорному морі знаходяться два ракетоносії. Можливий залп до восьми калібрів. Звичайно, буду просити вас вкотре не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ви бачите, як ворог активно почав використовувати нову партію шахедів, про що ми з вами говорили кілька днів тому, а потім наші військові це підтвердили. Тихої нам усім ночі і продуктивних днів. І у кого є можливість, обов'язково відпочиньте з новими силами до наступних перемог. З маленьких перемог складається наше майбутнє велика перемога. Тримаємо стрій, інформаційна доба. Вона не закінчується. Стартувала двадцять четвертого лютого і не закінчиться з нашою перемогою, тому що далі відновлення країни. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій. Ми переможемо. Чорноморська посмішка.